Обранці, як зазвичай, активно обговорювали питання бюджету. Зокрема, депутати зазначили, що за дві тисячі дев'ятий рік загальна сума надходжень до загального та спеціального фондів районного бюджету склала близько двохсот тридцяти мільйонів гривень. Найбільше видатків отримали захищені статті. Зокрема, на освіту виділили понад сімдесят мільйонів, охорону здоров'я більш як шістдесят мільйонів гривень. Найменше отримав спорт. Його фінансування склало близько двох мільйонів. Щодо програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини у минулому році, то тут, як зазначила доповідач Любов Глушкова, начальник управління економіки райдержадміністрації, питання її виконання постійно знаходилося на контролі. Практично всі пункти програми виконані. Заступник голови райдержадміністрації Богдан Болюк зазначив, що на Коломийщині активно впроваджується в життя районна програма сприяння здоров'ю матері та дитини. Як розповіла начальник відділу культури та туризму Людмила Федор, для впровадження у життя програми «Теплі заклади культури» за два роки з районного бюджету було виділено понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень, із сільських та селищних рівнів понад сто п'ятдесят. З інших джерел було профінансовано понад триста тисяч гривень. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».